Які аксесуари підвищують безпеку під час користування СПА-басейном? Перший аксесуар – це спеціальні поручні для СПА-басейнів. Вони бувають різних форм, але найзручніший варіант – той, що фіксується прямо під басейном. Сам басейн надійно притискає основу, забезпечуючи стабільність. Поворотна конструкція поручня полегшує як вхід, так і вихід із води. Ще один надзвичайно корисний елемент – сходинки, що можуть бути двох, трьох або навіть чотирьохрівневими. Важливість має й кришка з підйомним механізмом. Вона забезпечує зручне відкривання СПА навіть однією рукою. Ви не ризикуєте травмувати спину і можете легко прибрати і повернути кришку на місце. І наостанок ручки з присосками. Вони легко кріпляться безпосередньо на чашу басейну і забезпечують зручне переміщення всередині СПА, особливо якщо у вас є потреба додаткової підтримки у воді. Ці прості аксесуари зроблять ваш СПА досвід розкішним, безпечним і комфортним. Хочете дізнатись більше або придбати ідеальний СПА-басейн для себе? Звертайтесь у компанію СпаГелексі. Ми підберемо найкраще рішення для вашого СПА-відпочинку. Та не забудьте підписатися на наш канал.